Всім привіт-привіт, друзі! І це наш новий влог. Сьогодні я вирішила зняти влог і показати вам, як проходять мої звичайні будні, <laughs> мої звичайні дні. Ось, наскільки я зрозуміла, вам заходять такі влоги, тому що коли я знімаю ролплей, вони не набирають стільки переглядів, скільки набирають просто звичайні такі е, лайв-відео. Тому так. Я тільки що прийшла з навчання, у мене сьогодні було три пари, тому я прийшла додому раніше. І зараз, поки що світло, я хочу сісти попрацювати. У мене зараз в роботі дві ляльки. Перша — це Тінк. Я, як бачите, вже закінчила розпис, почала прошивати волосся. Але у мене зламалися всі мої голки для прошивки, тому я чекаю, поки мені приїдуть нові, вони вже завтра мають приїхати. Ось, і тоді вже продовжу прошивку. І також почала розпис Low-Low. Я лише венки тут промалювала і е, трошечки синім складочки, і все. Ось, я, в принципі, з цією Low-Low не поспішаю, тому що в мене ще є досить багато часу, щоб її зробити. А, до речі, на замовлення буде. А ще, до речі, хочу вам сказати, що Еліс зараз продається. Так, я вирішила її викласти на продаж, тому що в мене просто пропав до неї інтерес. Ось, я хочу замість неї якусь іншу ляльку, тому Еліс зараз продається. Кого цікавить, я залишу посилання на свій інстаграм в описі під цим відео і також на оголошення в ОЛХ, де вона продається. Можете писати або туди, або туди, куди вам зручно. Я її дуже-дуже дешево продаю, всього за три п'ятсот, тому кого цікавить, пишіть мені. Я тут, як бачите, Тінка вже навіть зібрала ручки, ніжки, вже прикріпила, тіло набила, залишилося лише допрошити волосся, і він вже повністю буде готовий. У мене тут такий склад речей, тут просто посортовані по купках речі, які з ким я буду відправляти. Ось це, наприклад, я буду відправляти з Тінком. Тут ось бутилочка, пустушка там, різний одяг. Ось це я буду з Low-Low відправляти, це поїде з Еліс, коли її куплять. Це в мене буде ще одна лялька на замовлення, ось. Я чекаю молдик для неї, тут я вже приготувала, що з нею поїде.
Всім привіт-привіт, друзі! І це у нас вже другий день влогу. І Еліс купили, тому зараз я її вже запаковую, щоб відправити до нової мамочки. До речі, що цікаво, її купила та сама жіночка, яка в мене купувала Чейзика. Так. Тому тепер дві моїх лялечки будуть жити у неї. Я Еліс вже переодягла, вона поїде в ось такому сліпіку, також в шапочці, я там гарненько причесала волосячко.
І ось подаруночки, які я з нею відправлю. Зараз я вам покажу. Перше, це ось така кофтинка. Вона з нею приїхала, <laughs> якби вона з нею і поїде. Ось, далі ось такий ведмедик, іграшка така. Тут носочки, слюнявчик, пустушка ось така. Вона не обрізана, бо Еліс бере повністю пустушки без магніту не обрізані. Також шапочка ще одна. Ці шапочки шилися спеціально для неї, тому відправляю разом з нею. Також ось такий комплектик одягу, це штанці і жовтий боді. Далі ось такий сліпік з, лев... з левенятком. Прикольний в смужечку. Ось такий боді з коротким рукавчиком. І до цього бодіку ось такий комбінезончик. Ось. Зараз це все буду гарненько запаковувати. Я не знаю, чи я сьогодні піду на пошту і відправляти, скоріше за все, ні. Піду вже завтра. Але все одно хочу все запакувати вже зараз. Так, ну що, друзі, ось так от я все запакувала гарненько. Зараз буду вже запаковувати Еліс, тут ось їй підгузок на голову. Я тут ще ось таку стрічечку взяла, але я не знаю, чи вона взагалі кудись тут підійде. Зараз побачимо. Так, ну що, друзі, Еліс я запакувала. Тут ось так все склад. Зараз ще зверху покладу папір спеціальний, щоб воно тут не болталось по коробці. Ось, і буду відправляти. Думаю, що вже завтра. Сьогодні я не знаю, чи я після навчання захочу йти на пошту. Запакувала я Еліс. Ось, завтра піду відправляти на пошту. Ну що, друзі, прийшла із навчання, так як нас сьогодні відпустили набагато раніше, то я ще змогла зайти на пошту, позабирати посилочки. Також зайшла ще в магазин, тут купила деякий одяг для реборнів. Також я сходила на пошту, відправила Еліс. І там ще одну посилку мені треба було відправити. Коротше, встигла зробити дуже-дуже багато справ. І зараз давайте я вам покажу, що ж мені тут приїхало в цих посилочках і що ж я тут купила для реборнів. Почнемо з одягу для реборнів, який я купила. Тут, в принципі, я думаю, що весь буде на відправку. Перше, це ось таке платтячко, це Carter's. Дуже мені воно сподобалось. Ось таке класне, з папушкою. Далі ось такий боді. Він дуже маленький. Бачите, дуже класний такий. Ось. Це у нас Primark. Але він такий малесенький, прям я не можу, дуже класний. І також ось такі джинсики. Це розмір на один місяць, це Next. Такі дуже класні. Мені здається, для якогось хлопчика підійдуть класно. Ось. І також я купила капронові носочки, вони мені потрібні для того, щоб обтяжувати реборнів, бо обтяжувач я кладу в капронові носочки і кладу в реборна. Ось так. Тут три пари, наскільки я... Да, ось три пари.
Ось це мені для трьох реборнів вистачить. Ну і далі давайте розпакуємо посилки. Ця у мене з AliExpress, тут, до речі, новий молдик приїхав, а ця е, з матеріалами деякими для реборнінгу. Значить, ось все, що тут приїхало. Зараз розпакую, покажу вам. Перше, це ось фарба, це коричневий колір. Також голки для прошивки, ось так тут заклеєні. І е, розчинник для фарб. Це виходить, я чисто випадково наткнулася на оголошення. Одна дівчинка продавала свої фарби. І не тільки фарби, як бачите, дуже дешево віддавала. Тобто, якщо одну баночку такої фарби я купую за триста, то тут вона мені ось це все віддала за двісті. Ось, я от купила, тут, звичайно, небагато цього розчинника, але, ну, все одно. Ось голки також вони постійно потрібні, бо вони дійсно дуже часто ламаються. От я місі, наприклад, прошивала, то в мене пішло на неї чи то п'ять, чи шість голок, бо всі ламалися. Ось, і коричнева фарба також потрібна в роботі. Тим паче, що я ж кажу, так би я купувала цю фарбу за триста гривень, а так я ось це все взяла за двісті. Вообще клас. І далі ось ця посилочка з AliExpress. Зараз витрусимо, що тут у нас є. Так, ну тут по-любому молдик, там ще має бути два пакунки. Раз. І де другий? Може тут, я думаю, що тут просто разом, напевно, відправила. Так, коротше, тут нам знову приїхали голки для прошивки. Тут їх вже тридцять штук різних. Ось, ну це ж вже, знаєте, щоб точно вистачило. Так, а тут молдик, і ще мені мали приїхати магніти, але їх немає. Я не знаю, може вони тут десь лежать? Так, значить, перше, що тут у нас іде, це, як завжди, тіло. До речі, дуже хорошої якості в цей раз тіло. Вообще класне. Далі стяжки. Тут дві, там ще десь мають бути. А, ось ще стяжки. Ось. Е... Далі тут руки-ноги. Я чомусь думала, що вони менші набагато будуть, вони якісь такі великі. Так, ось така раз нога. Ось така два нога. Трошки, мені здається, вона якась сильно погнута. Щось я так думаю. Ну нічого, вирівняється. Далі раз рука. Таке дійсно вообще велике таке все. Я думала, що менше буде набагато. І два рука.
І голівка. Ось така клас. Вообще, друзі. Це молдик Еріка, наскільки ви зрозуміли. Дуже класний молд взагалі. Він в реальності набагато-набагато краще, ніж на фотках. Серйозно. Я не очікувала, що він буде такий класний. Тут ще, типу, карта ліміту приїхала, але ж ну, ми всі прекрасно розуміємо, що це не карта ліміту, бо молдик не оригінальний. Але взагалі такий класний, класний. Це я буду робити просто на наявність. Звичайно, я не знаю, коли я буду її робити, тому що у мене зараз я дороблю Тінка, допришью волосся, потім Лоу, потім у мене після Лоу іще дві ляльки на замовлення. І я не знаю просто, коли я встигну Еріку зробити. Ну, колись встигну, буде поки що просто лежати. Ось. Да. Можливо, хтось хоче собі таку дівчинку, або, можливо, хтось хоче, щоб це був хлопчик, можна забронювати. Для цього напишіть мені також або в Інстаграм, або в ОЛХ, всі посилання будуть в описі під цим відео. Так. А стосовно магнітів, я подивилася, що вони ще не приїхали. Вони мають мені приїхати якоюсь окремою посилкою. Тому буду чекати. Так. Боже, ну я просто в захваті від неї. Прям ну настільки реалістично. Ну вообще. Я не можу. Клас. Я в захваті.
Ну що, друзі, всім привіт! Це продовження нашого влогу. І дивіться, хто тут у нас уже готовий. Я вчора доробила цю крихітку Тінк. Так, допрошила їй волоссячко, прошивка вийшла просто шикарна. Мені дуже подобається. Також прошила їй віки. Ось, і зібрала її вже повністю. Зараз я хочу спакувати тут подаруночки, які з нею буду віддавати. Так, до речі, крихітку мене замовили з мого міста, тому я її буду віддавати з рук в руки, я її не буду відправляти. Ось, єдине, що це буде аж в п'ятницю, <laughs> мене так попросили. Ось, тому що трошки декілька днів побуде у нас ця зайка. Але все одно подаруночки хочу вже зараз запакувати і заодно покажу вам, що я з нею буду віддавати.
Ну, перше, це зрозуміло, ось цей сліпік. Ось він не ідеально підходить, тому вона буде в ньому. Також тут буде ось така пеленочка з зайчиками. Ось я її замотаю в неї, коли буду віддавати. Ось. Далі ось така пляшечка. Також пустушка на магніті. Ось така. Далі шапочка.
Так, тут я вже вчора почала запаковувати. Трошечки. А зараз все одно вам покажу. Тут ось такий комплектик, це штанці такі в смужечку, і ось такий боді. Прикольний з мішкою. Далі, ну, звичайно ж, свідоцтво про народження. Ем, ще один ось такий боді. Далі ось таке платтячко. І ось такий сліпік. Рожевий з квіточками. Я це все зараз гарненько перемотаю стрічечками і покладу в пакетик, тому що я її не буду її запаковувати в коробку, оскільки відправляти її не потрібно, тому все буде лежати в пакетику. Наскільки я зрозуміла, я зараз працюю. Ось, я нанесла тут шар, зараз у мене гріється аерогриль. Буду запікати лоу. Також, до речі, Тінка все ж таки змогли сьогодні забрати, тому я його вже віддала. Уже, до речі, також доїхала і її також вже забрали.
Друзі, і це вже я просто не знаю, який день влогу, напевно, четвертий чи то п'ятий. І він у нас починається з ось такої крихітки. Я зібрала сьогодні Еріку. Так, вона така класна. Одягла її ось так. Я насправді не знаю, коли я буду її робити, тому що в мене зараз от лоу на замовлення, потім після лоу ще дві ляльки. Ось тому вирішила поки її зібрати.
У нас зараз на ось такому етапі, ну, світло, звісно, вже дуже погане, але все одно покажу вам. Навіть не знаю як. Ось так, напевно. Тут, в принципі, небагато залишилося. Я думаю, що завтра, післязавтра я її вже дороблю. Ось. Так, ось така у нас тут. Такий розпис виходить. Дуже навіть гарненький такий. Я вчора переодягла дзвіночку, ось такий осінній комплектик з гарбузиками. Думаю, думаю, вже буду завершувати влог, тому що я його і так уже скільки, чотири чи п'ять днів знімаю, тому треба вже закруглятися. Всім па-па, якщо вам сподобалось, ставте лайки.